Друзі, всім привіт і вітаю вас вже на одинадцятому занятті всіх англійських часів з нуля. І сьогодні ми розмовляємо про майбутній доконаний час або англійською Future Perfect. Ну і як завжди, перед вивченням вже сьогоднішнього часу ми попрактикуємося будувати речення з усіма попередніми часами, які ми пройшли до сьогодні. І якщо вас не цікавить дана практика, то, будь ласка, перемотайте відео на ось цю хвилину. Також ще перед початком хочу попросити вас залишати ваші вподобайки, писати коментарі і найважливіше підписуватися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Вся ця активність дуже допомагає просувати відео, відео, перепрошую, і розвивати канал в цілому. І також я вже майже доходжу до ста тисяч підписників, завдяки вам ми це скоро зробимо. Дякую, друзі, і переходимо до першого речення. І отже, спробуйте сказати англійською мовою: я граю теніс кожного дня. I play tennis every day. I play tennis every day. Тепер скажемо схоже речення. Отже, він не грає теніс, але мається на увазі прямо зараз. Отже, прямо зараз, в цю секунду, він не грає теніс. Отже, he is not playing tennis. Наступне речення: вони вже закінчили свою домашню роботу. Отже, закінчувати – це finish, домашня робота homework, і вже – це already. Спробуйте це сказати. Отже, they have already finished their homework. Their – це їхню. Отже, їх домашню роботу. They have already finished their homework. Далі, скажіть, я вивчаю англійську два роки. Мається на увазі, два роки тому я почав і досі її вивчаю. Отже, I have been studying English for two years. I have been studying English for two years. Наступне речення. Спробуйте сказати, вона відвідала Лондон минулого року. Відвідувати буде visit. В минулому там тільки одна форма, тому що це правильне дієслово. Visited. Отже, she visited London last year. She visited London last year. В наступному реченні спробуйте сказати, я готував вчора о третій годині.
Отже, що тут виходить? I was cooking yesterday at three o'clock. I was cooking yesterday at three o'clock. Тепер трішки складніші речення. Отже, спробуйте сказати: я завершив свою домашню роботу до вечері. Але мається на увазі не вечері, яка ще станеться сьогодні вечором, наприклад, а вечері, яка вже відбулася, можливо, вчора, можливо, минулого тижня, можливо, минулого місяця. Просто якась вечеря, про яку ви зараз розмовляєте. Отже, дві події в минулому, одна сталася до іншої. Отже, скажіть, я завершив свою домашню роботу до вечері. І тут у нас виходить I had finished my homework before the dinner. I had finished my homework before the dinner. Наступне речення, скажіть, я їхав годинами до того, як зупинився. Отже, годинами буде просто for hours, що означає багато годин. Я їхав годинами, не знаю скільки, не знаю скільки конкретно, але знаю точно, що це було багато годин. Я, можливо, втом-, втомлений. Отже, знову ж таки, дві події в минулому. Те, що я їхав, було до того, як я зупинився. Зупинятися буде stopped. Зупинився в минулому. Точніше, слово, слово зупинятися – це stop, в минулому воно буде stopped. Отже, спробуйте сказати, я їхав годинами for hours перед тим, як зупинився. Отже, пробуємо. I had been driving. I had been driving for hours before I stopped. I have been driving for hours before I stopped. Майбутній час. Скажіть, завтра я тобі допоможу. Отже, слово завтра можна поставити на початок або на кінець речення. Отже, tomorrow I will help you або I will help you tomorrow. І останнє речення спробуйте сказати, він буде допомагати мені завтра. Отже, як процес. Не означає, що ми доробимо завдання, не означає, що він завершить допомагати, але він буде допомагати. Отже, важливий сам процес, що він буде цим займатися. Спробуйте. Отже, he will be helping me tomorrow. He will be helping me tomorrow. І тепер, нарешті, друзі, переходимо вже до сьогоднішнього майбутнього доконаного часу або Future Perfect англійською. Отже, для чого він взагалі існує? Він використовується для одного випадку тільки. Тобто, коли ви хочете сказати, що ви доробите щось, що ви завершите щось до якоїсь точки в часі в майбутньому, тобто до якогось моменту в майбутньому. І це все. Наприклад, якщо я хочу сказати, я закінчу свою домашню роботу до третьої, тоді я використаю цей час. Якщо я хочу сказати, що я доїм цю страву до, скажімо, до півгодини, до другої тридцять, до четвертої і так далі, тобто до якоїсь конкретної точки в часі в майбутньому, тоді мені потрібно використати ось цей час. Якщо я просто кажу, я закінчу е, їсти, наприклад, I will finish eating. Тобто я закінчу їсти. А от якщо у нас буде якась точка в часі в майбутньому, до якої щось закінчиться або не закінчиться, тоді ми використаємо ось цей майбутній доконаний час. І давайте тепер переходимо до конструкції. Вони не є дуже простими, але й не є дуже складними, якщо ви вже знаєте попередні доконані часи. Вони будуть схожі. Просто тут відмінність в тому, що ще буде слово will. Отже, тут два допоміжні дієслова: will і have. Тут, до речі, добре, що немає has. Тобто завжди з будь-яким підметом буде have, тільки одне допоміжне дієслово, ну, друге, одне <laughs> допоміжне дієслово. Перше will і друге have. Тобто неважливо, чи це я, чи це він, чи це вона, завжди буде have. Отже, спочатку у нас іде підмет, потім, звичайно, допоміжне дієслово will, друге допоміжне дієслово have, потім іде головне дієслово з закінченням A і D, перепрошую, з закінченням E D, якщо це правильне дієслово, або третя його форма, якщо неправильна. Тобто так само, як у всіх доконаних часах. І потім всі решта члени речення. Тут, як я вже сказав, зазвичай буде ще ставитися, до коли в часі це завершиться. Отже, наприклад, by three o'clock, це означає до третьої години. І давайте побудуємо речення до прикладу, для якого ми використаємо слово build, що означає будувати. Друга та третя його форми — це built та built, тобто однакові. Це неправильне дієслово, але, на щастя, дві його форми однакові. Так ось, ми скажемо ось так. They will have built the house by the next year. Тобто вони добудують свій будинок, або вони добудують просто будинок до наступного року. They will have built the house by next year, або by the next year. Ще одне речення. Для нього я використаю слово deliver. Deliver означає доставляти. І ще слово package. Package – це як посилка, доставка. Отже, deliver a package – доставляти посилку. Так ось я хочу сказати, він доставить посилку до другої години. Отже, я скажу ось так. He will have delivered, delivered, тому що це правильне дієслово, і ми просто доставляємо E D. He will have delivered the package, конкретну посилку, before two o'clock. Заперечні речення. Тут просто слово not ставиться після will, тобто між двома допоміжними дієсловами. Тобто підмет will, not, have, третя форма дієслова, якщо неправильне, E D, якщо правильне, і решта членів речення, наприклад, до якого часу це завершиться. Також тут існує скорочення, таке саме, як було в майбутньому простому часі. Отже, will not скорочується в won't, якщо пам'ятаєте. Отже, перше речення до прикладу. Вона не прибуде до восьмої години. Ми скажемо це ось так. She won't have arrived by eight o'clock. Або she will not have arrived by eight o'clock. Якщо вам легше без скорочень поки що, то не завчайте їх, вивчіть просто повними словами. Скорочення прийдуть з часом. Отже, ще раз. She will not have arrived by eight o'clock. Ще одне речення. Давайте скажемо, ми не повечеряємо до того, як вони прийдуть. Отже, ми скажемо ось так. We won't, або знову ж таки без скорочення давайте. We will not have eaten. Eat – це неправильне дієслово, третя його форма eaten. We will not have eaten dinner before they come.
Ще раз. We will not have eaten dinner before they come. І запитальні речення. Тут, як завжди, допоміжне дієслово йде на початок, але так як їх тут два, на початок піде тільки одне – will. Потім буде підмет, потім друге допоміжне дієслово have, і все решта без змін. Тобто дієслово з закінченням ed або третя його форма, і до якого часу це станеться. Тобто ви запитуєте, до якого часу ти щось там зробиш. Отже, наприклад, чи закінчиш ти свою домашню роботу до того часу? Скажеться ось так. Will you have finished your homework by then? By then – до тоді, дослівно, або до того часу. Will you have finished your homework by then? Ще одне речення. Я хочу запитати, чи підуть вони, перш ніж ми прибудемо? Отже, якщо пам'ятаєте, то залишати якесь місце або йти з якогось місця – це leave. Отже, leave – це залишати, покидати. Друга його форма left, третя також left. Отже, will they have left before we arrive? Arrive – прибувати. Ще раз. Will they have left before, before, <laughs> перепрошую, we arrive? І тепер кілька речень для вас, для самостійної практики. Отже, спочатку давайте вивчимо слово досягати. Отже, досягати – це achieve. Achieve. Ще вивчимо слово успіх. Success. Success. Я бачу, як воно пишеться, я знаю, але читається воно success. Так ось, achieve success – це досягати успіху. Тепер спробуйте сказати, я досягну успіху до наступного року. Отже, досягати – це achieve, це правильне дієслово. В минулому воно буде просто achieved. Спробуйте сказати, я досягну успіху до наступного року. Тут, якщо вам потрібно більше часу, поставте, будь ласка, на паузу, а якщо готові, то ось відповідь. I will have achieved success by next year. I will have achieved success by next year. Наступне речення буде заперечним. Отже, скажіть, він не добудує будинок до дві тисячі двадцять шостого року. дві тисячі двадцять шостий – це twenty twenty-six. Будувати, якщо пам'ятаєте, це build. Друга та третя форми – це built з літерою T та built. Тобто дві однакові форми. Спробуйте сказати, він не добудує свій будинок до дві тисячі двадцять шостого. І отже, у нас виходить he will not have built his house. His – це його. His house by twenty twenty-two. Або можна сказати before, до, буквально до дві тисячі двадцять шостого, before twenty twenty-two. Тепер давайте пригадаємо слово малювати, але не олівцями, а фарбами. Отже, воно звучало як paint.
Paint підходить також до малювання стін, наприклад, будинку. Так? Отже, ми можемо сказати paint the house, малювати будинок. Так ось, спробуйте задати запитання в цьому часі. Чи домалюєш ти свій будинок, або просто будинок, скажете the house або your house, обидва варіанти нормальні. Чи добудуєш ти свій будинок до четвертої години? Отже, will you have painted? Забув сказати, paint – це правильне дієслово, отже, просто ed додаємо. Will you have painted your house або the house by four o'clock? Це все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, відео було вам корисним і сподобалося. Дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Будь ласка, підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки і будь-які коментарі. Це все дуже допомагає розвивати канал. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!